Привабливий та економний. У Хмельницькому продовжують термомодернізацію Палацу творчості. На утеплення фасаду з міського бюджету виділили понад 10 мільйонів гривень.
Зрозуміло, що внутрішні роботи ми могли робити за рахунок спецкоштів, завжди допомагала міська влада, а от зробити таке утеплення було дуже-дуже складно.
Розпочали ремонт ще наприкінці 2017 року. Тоді з міського бюджету було витрачено понад 17 мільйонів гривень на заміну вікон, дверей та частину утеплення першого і другого корпусів. Ремонтні роботи вже б завершились, якби не складна ситуація в країні. Думки містян щодо необхідності фінансування освітніх закладів в умовах війни різняться.
Ну, я думаю, що будь-що, що робиться на благо дітей, це доречно в будь-який час.
Зараз війна, в першу чергу, то повинно бути все до війська. Але такі гроші викинути просто, якщо б він зовсім був не утеплений, я розумію. В першу чергу війна, у нас війна, ви що? Люди гинуть, не вистачає їм всього. А ми хочемо отак викинути гроші, Бог зна на що. Ні, я проти.
Діти живуть і навчаються, місто живе. Я думаю, доречно. Тим більше, що якщо будуть перебої, так як цієї зими, минулої, звичайно, це доречно. А діти, вони мають відчувати себе захищеними, тому їм має бути комфортно займатися, навчатись.
В цьому позашкільному закладі навчається близько 2000 дітей. Зі слів директорки, цій будівлі близько 30 років. Подібні були збудовані в Рівному і Харкові.
Наразі повністю заміна всіх вікон, заміна дверей на сучасні нові двері, зроблений плац перед палацем творчості і десь зроблена вже 1/3 повністю фасаду утеплення.
Закінчення утеплення планують до кінця осені. Головне – встигнути до початку опалювального сезону, аби виправдати затрачені кошти. І вже з цього року почати економити на утриманні приміщення. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».